Всім привіт! Зараз дуже багато людей перетинає кордон. В більшості випадків це жінки, діти і літні люди. Але багато хто з вас і запитує, що можна перевозити через кордон, а що не можна. І сьогодні я хочу детально розповісти, що можна, а що не можна. Обов'язково додивіться до кінця. Поставте лайк, зробіть репост для того, щоб більше людей дізналося про цю інформацію. А також підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Що заборонено категорично вивозити і ввозити? Будь-яка холодна та пневматична зброя, вогнепальна зброя та аксесуари до неї, газові балончики та вибухові речі, понад одну одиницю побутової техніки, тварини та рослини видів, що зникають, а також мінерали, які вважаються народним надбанням, наркотичні та психотропічні речовини, вибухові речовини та пристрої, токсичні речовини, культурна спадщина, пам'ятки без офіційного дозволу, техніки з порнографічними матеріалами або програмним забезпеченням без ліцензії, будь-які матеріали, які закликають до насильства чи расизму. З України не можна вивозити витвори мистецтва, культурні та історичні цінності, картини, скульптури, малюнки, акварелі, різні види гравюр, мініатюри, вироби з порцеляни, кришталю, кераміки, дерева, шкіри, каменю, металів, кісток, предмети народних художніх промислів, гобелени, меблі, художній одяг та взуття, нумізматику, художню зброю, книги, рукописи, платівки, музичні інструменти, поштові марки, а також анульовані цінні папери. Продукти харчування на територію Є С. Україні Є С категорично заборонено ввозити м'ясні продукти, молочні та просто молоко. До списку входять ковбаси, сосиски, сало, сири, кисломолочні товари, сир, свіже м'ясо та молоко, йогурти. Також не можна ввозити шоколад, консерви та картоплю. Формально не можна провозити навіть м'ясні нарізки чи бутерброди. Також не можна ввозити велику кількість фруктів та овочів, а також саджанці, насіння та зрізані рослини, не більше п'яти кілограмів свіжих овочів та п'яти кілограмів свіжих фруктів. Морська продукція обмежується до двадцяти кілограмів на особу. Якщо це риби, то також вага не повинна перевищувати двадцять кілограмів. І в тому випадку, якщо це одна рибина також. Якщо ви захочете провести через кордон осетрову ікру, тобто обмеження не більше ста двадцяти п'яти грам. Якщо потрібно більше, доведеться отримати відповідний дозвіл. Якщо в машині є маленька дитина, дозволено до двох кілограм дитячого харчування. Продукти харчування на територію України. Дозволено ввозити продукти харчування для особистого використання та на суму, яка не перевищує двісті євро на одну людину. В упаковці виробника призначено для роздрібної торгівлі у кількості не більше, ніж одна упаковка або загальна вага, яка не перевищує два кілограми кожного найменування. Без упаковки у кількості, яка не перевищує два кілограми кожного найменування. Без упаковки неподільний продукт, готовий до вживання в кількості не більше, ніж одним найменуванням. Алкоголь та цигарки на територію Є С.
Алкогольні напої дозволено провозити лише громадянам, які досягли двадцяти одного року. Міцні алкогольні напої не більше одного літра на особу. Напої з міцністю до двадцяти двох і трьох десятих відсотка, до двох літрів на особу. Пиво до шістнадцяти літрів. Вино, крім ігристого, до чотирьох літрів. Сигари не більше десяти штук. Рідина для куріння електронних сигарет до десяти міліграм. Цигарки не більше двох пачок на людину. На деяких ка пе пе можу дозволити дві відкриті пачки та дві пачки запечатані. Таке теж буває. Тютюн п'ятдесят грам або двадцять цигарок по три грами штука. Штраф за порушення становить п'ятдесят євро за один блок цигарок. Та, звичайно, конфіскація цих цигарок. Алкоголь та цигарки на територію України. п'ять літрів пива, два літри вина і один літр міцних напоїв. двісті сигарет, п'ятдесят сигар, двісті п'ятдесят грам тютюну або всі ці товари в наборі, що не перевищує двісті п'ятдесят грам. Ліки не можна провозити. Препарати з наркотичними психотропними речовинами, що не призначені для медичного застосування. Сильнодіючі лікарські препарати тільки з призначенням або рецептом від лікаря. Будь-які ліки, які перевищують об'єм п'ятсот міліграм. Щодо техніки, кожен мандрівник або людина, яка перетинає кордон, має право перено-, перевозити через кордон ноутбук, фотоапарат і іншу техніку. Податку не підлягають товари загальної вартості до п'ятсот євро, за загальної ваги до п'ятдесяти кілограм та за умови, що людина перебувала за кордоном понад двадцять чотири години. Що ще можна? Подарункові набори або товари для особистих потреб не повинні перевищувати триста євро. Тобто податок на них сплачувати не потрібно. Загалом машиною можна перевозити товари на суму до п'ятсот євро за загальної ваги до п'ятдесяти кілограмів на людину. При перетині кордону, при підготовці до перетину кордону це врахуйте і не беріть того, чого не можна. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Обов'язково підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі!